Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, наша православна церква торжественно святкує пам'ять святого Андрія Первозванного. Апостол Андрій Первозванний називається так, тому що він перший був призваний Господом на проповідь євангельську. Спочатку він був учнем Іоанна Хрестителя, але коли Іоанн Хреститель хрестив Господа і бачив на ньому голуба, який зійшов на нього з неба, то він сказав: «Це Агнець Божий». І учні залишили два: Андрій Первозванний, Іоанн, брат його, прозваний пізніше Богословом, і пішли за Господом. І Господь їх питає, як ми читали в сьогоднішньому Євангелії, чого ви хочете? І вони сказали: хочемо йти за тобою. І він запросив їх до себе, вів з ними бесіду, і вони стали його найближчими учнями. Вони впізнали, що це істинний Месія. І після того апостол Андрій сказав своєму брату, що ми знайшли Месію, про якого сказано в Старому Завіті. І апостол Петро прийшов до Господа, і він назвав, що він є Сімон, камінь, і буде називатися цим ім'ям. Також були призвані інші апостоли. І як ми читали в сьогоднішньому Євангелії, був призваний і апостол Филип і позвав Нафанаїла, що Нафанаїл спочатку засумнівався, але потім, коли Господь йому сказав, що я побачив тебе під смоковницею, він повірив в Господа і сповідав його істинним Богом, і Господь сказав, що він більше ще побачить. Але при тим, як Филип призвав і апостола Нафанаїла, той казав, сумніваючись, чи може з Назарета щось буде добре, тому що Ісус Христос назвався Назарянином. Але йому сказав дуже важливі слова.
Апостол Филип, він сказав: прийди і віждь, прийди і побачиш сам. Побачиш сам, і вже тобі не буде потрібно свідчення від іншого, а ти сам побачиш, що це Месія. От апостол Андрій Первозваний, інші апостоли були призвані Господом для того, щоб стати апостолами. Спершу вони були простими рибарями. Ми знаємо, що вони були з Галилеї поганської, і там вони були простими рибарями, ловили рибу. І Господь казав їм: залиште свої сітки і ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей. І вони все залишили і пішли за Господом. Апостол Андрій Первозваний дуже близький до нас, тому що коли йому випав жереб проповідувати Євангеліє по всьому світу, то він прийшов в наші краї, на київську нашу землю і сказав, що велика благодать воссіяє на цих горах київських. Будуть побудовані багато храмів, монастирів, і будуть хрещені люди тут і приймуть Христа від всієї душі. Так і сталося. На цьому місці, на горі Київській, він водрузив хрест. І так дійсно і сталося. Потім Андрій Первозваний постраждав на острові Патмос. Там його розіп'яв на хрестообразному хресті Егей. І він довгий час ще проповідав на хресті і постраждав за Христа, прийняв мученицьку смерть за Господа. Чому апостолів призвав простих рибарів Господь? Чому він не прийшов і не призвав знатних світу цього, царів, щоб вони свідчили про те, що він істинний Бог, або філософів, а не вчених рибарів? Ми знаємо, що багато геніїв людського роду хотіли створити образ ідеальної людини.
Сервантес хотів створити образ Дон Кіхота, але в нього получився кумедний герой. Достоєвський хотів створити також в своїй творі «Ідіот» ідеального чоловіка, але в нього не вийшло. А от прості рибарі створили, але вони не створили. Але вони прийшли і побачили ідеальну людину і Бога. Вони нічого від себе не добавляли. І це є дотичним свідченням істинності Євангелія. Тому що генії не змогли, а прості рибарі показали нам істинного Бога, істинного чоловіка. Тому Євангелія істини. Ми бачимо істинного Бога, істинного чоловіка, який вони описали, нічого не добавляючи. Вони Духом Святим показали нам того, коли бачили. Прийди і віждь! І вони прийшли і побачили його, і нічого не добавляючи, показали нам його в своїх Євангеліях. І от ми його бачимо. Бачимо ми його і на чудотворному образі, який ми сьогодні торжественно святкуємо. Цей образ був явлений у монастирі, який ще в 1658 році утворив Герасим Дем'ян. Пізніше цей монастир був закритий. Цей монастир недалеко від Сум знаходився в селищі Малий Чернеці, і ще називали його монастирище, монастирка. І от пізніше монастир був закритий, і в цьому монастирі одна жінка, Ананія, зцілилася, і їй було явлено цей образ в 1887 році. І було сказано, що від цього образу дуже багато людей отримують зцілення. І це якраз відбулося в сьогоднішній день, коли був явлений цей образ, цей день, який ми сьогодні святкуємо. Але підійдемо до цього образу і Будемо бачити і слухати, що нам сказав апостол Филип. «Прийди і віждь». Що ми бачимо на цьому образі Христа розп'ятого? Хліб життя, який прийшов для того, щоб спасти весь людський рід. І що зробили люди з ним? Вони його розіп'яли, надругалися. І Господь не шукав правди земної, справедливості земної Він не шукав, а Він, перш за все, прийшов, щоб явити нам істину, тому що Він є істина, яка не потребує захисту. Істина себе являє, а люди хочуть, сприймають цю істину, а хочуть, не сприймають. Хочуть, приймають Христа, а хочуть, не приймають. Так як і в Його часи багато йшли за Ним, а багато залишили Його. Так от і сьогодні ми бачимо Христа, який не противиться злу людському, дає себе на розіп'яття, але Він в собі перемагає зло. Перемагає зло тим, що йде на хрест, тим, що дає себе на розіп'яття. Так от ми прийшли і бачимо, що істина, Господь Ісус Христос розіп'явся за весь людський рід, щоби спасти. Він молився на хресті і казав: «Прости їм, Господи, тому що вони не відають, що творять». Він жалів людей, жалів тих, хто його розпинали. Він не прийняв в себе зло, а переміг його в собі. І от навіть ті, хто були його розпинателями, ті, хто на його плювали, розпинали, вони потім прийняли його. І Лонгін Сотник, який копієм проколов ребра Господа Ісуса Христа, він потім сказав: «Це воістину Син Божий. Прийди і віж». І ми бачимо на цій іконі Церкву Христову. Тому що Господь – глава нашої церкви, а ми тіло цієї церкви, яке розпинається за своїх ворогів, для того, щоб ворогів зробити ближніми до себе. І дійсно, Господь показав всім нам, як треба поводитися себе, коли розпинають нашу церкву.
Був час, коли відбудовувалися церкви і кричали «Осанна». Але й наступає той час, коли кричать ті ж самі люди «Розпни, розпни його». І ми бачимо, що ці часи вже наступили. Розпинають церкву і кажуть: зійди за Христа, піди в розкол, піди на поступки. Але ми вчимося від Господа не сходити з хреста, а нести свій хрест до кінця. І щоб не сталося, знаходитись в тілі Христовому, яке розпинається за своїх ворогів. Господь не нанімав адвокатів, не доказував у суді перед Пілатом те, що він не винен, хоча міг би і сам доказати. Але він молився просто: прости, бо вони не відають, що творять. І молився за своїх гонителів. Прийди віж, і ми побачимо на цій іконі нашу Україну, яку розпинають сьогодні. І вона на хресті. І кровоточать рани її. Тому що саме ліпші сини захищають нашу країну. І от ми сьогодні на цій іконі бачимо і церкву, і нашу країну, і бачимо Христа. І це дає нам сили правильно себе поводитися в даній ситуації. Не озлоблюватися, а нести свій хрест. Тому що Господь знає, що нам дати для того, щоб ми залишились в тілі Христовому. А як інакше нас випробувати? Тіло Христово формується через випробування. Багато себе можуть бити в груди і казати, що ми віруючі, що ми знаходимося в церкві, але той знаходиться в церкві, хто знаходиться біля Христа розп'ятого. І це ми повинні розуміти. І ми віримо, що після темряви наступає світанок. Після розіп'яття обов'язково настане Воскресіння і воскресне І наша церква, яку створив Господь, і воскреснемо і ми в майбутньому житті, якщо ми залишимося Христом. І наша країна, якщо вистоїть, вона волі здобуде краще життя. Тому нам треба терпіти, дивитися на Христа, який за нас постраждав і казав, що якщо мене гнали, і вас будуть гнати. І ми це повинні розуміти. І не роптати, а нести свій хрест, і не відрікатися від Господа, а бути в Його істинній церкві і молитися за своїх ворогів. Прости їм, Господи, бо вони не знають, що творять. Амінь.